Яворівщини. Зараз є момент, є Бандерштаду, вихід сам на сам з голкіпером. Удари, відкрито рахунок вже на другій хвилині зустрічі. Досить хороший старт. Удар по воротам, рахунок стає два нуль. два нуль дуже впевнено діє Бандерштадт попереду, ну, враховуючи, що немає Василя Костюка у воротах. Янів. Вище них іде Гермес, в яких шістнадцять очок. Зараз хороший момент, вихід! Козак. Островський. Є справа Козак, наважиться на свій удар і Святослава Гусика м'яч влучив. два нуль, знову ж таки вихід, рахунок стає три нуль. три нуль і оформлює дубль Андрій Грабовський. дванадцять матчів, сім перемог, дві нічиї, три поразки, двадцять три очка, всього-навсього одне очко різниці між цими колективами. Ну і третій в призових місцях удари, і рахунок стає чотири нуль. Юрій Грабовський тепер вже відзначається. Поперед цих забитих м'ячів. Ну, можна зрозуміти їх з іншої сторони, адже далеко не найкращим чином взагалі гра відбувається. Зараз потягнув два Львівська політехніка. Теж чимало цікавого. Скала Вільховець може нав'язати абсолютно спокійно. Довга передача вперед. Може зараз хороший момент бути, і рахунок стає п'ять нуль. п'ять нуль, і ми тайм-аут бачимо від Янів U дев'ятнадцять. Іде м'яч повз. десять секунд, і треба до удару довести справу. Удар!
Звичайно, що єврейське дербі між основною командою Янів та командою Бандерштадт куди цікавішим було. Удар і після серії стійок. М'яч опиняється у воротах. Відзначається забитим м'ячем. Арбітри цієї зустрічі Борис Бурич, перший арбітр, другий арбітр Роман Гера, Петро Сірик, номер третій арбітр, і Володимир Болізюк, хронометрист. Всі арбітри з Львівської області. Рахунок стає в нас тим часом. Передача вперед. Хороший зараз може бути момент. Удар по воротам. Рахунок стає вісім нуль. Остап Дубан відзначається забитим м'ячем. Лишається з м'ячем Янів. Удар здалеку, який гол забиває Янів! Олександр Михайлишин відзначається забитим м'ячем. Передача. Хороший вихід зараз в атаку. Удар вище воріт проходить м'яч. Перехоплює м'яч Бандерштадт. Втікають. Напевно, остання їхня атака. Удар по воротам! дев'ять один! Елегантне виконання. Елегантний забитий. Секунди. Ну і на цьому можна підсумувати поєдинок. Бандерштадт абсолютно переграли свого суперника. Вітаємо їх з перемогою. Дякуємо за гру команді С Ф К Янів U дев'ятнадцять.